Набрав сто грам масла, заливаю в таку дуже просту конструкцію, ребят, і підпалюю, і виносю на вулицю, під, піджигаю. <laughs> Блять, запутався, час, почекай. Набрав сто грам масла. Зараз попробуємо, скільки буде работать. Отака проста горелка з дуже простою конструкцією, теплоотдача сумасшедша. Поїхали на вулицю, підключаємо, перевіряємо. Работать все буде від акумулятора. Давайте спробуємо. Я ще ось таке лушпіння від насіння трошки додам. сто грам. Виливаю. Хай розтечеться це все діло. І тряпочку, і солярочку. Солярку змішав з растворителем. Бо воно так трошки фахне, скажете: "Ого, ніфіга себе в тебе солярка". Поїхали на вулицю. Так, ребята, чим простіше, тим дешевше. Хто хоче якісь там кришки спеціальні, щоб я попридумував, друге, третє, п'яте. Можемо все зробити, просто буде дорожче. Ось запалив. Секундомер запустив. Провода убрать. Це теж, наверное, убрать, бо розплавиться все. Все, буду ускорять время. На дворі холодно, я замерз там стоять. На мінімальних оборотах. Я ж в сніг поставив. Це поки все чаша прогріється, взагалі буде лють. Дивіться, яке завіхрення делає. А, кстати, на камеру не видно торнадо. Що зміниться, якщо я поставлю ось таку трубу? О, потужніше трошки. Можна ставити буржуйку. Якщо попадає туди сніг, то взагалі таке робить, що капець. Вже тринадцять хвилин.
Вже має птухнути. сто грам масла, не так уж багато, тринадцять хвилин це все. Можемо вважати, що потухло. чотирнадцять хвилин. Считаємо десять, хрен з ним. Кому треба буде такий пальник, звертайтеся, це сама проста конструкція. І ціна, я відповім кожному, кому е, цікаво.